На просторах інтернету ця страва займає, мабуть, перше місце. Тож поділюся і я своїм улюбленим рецептом смачних та ніжних млинців. Потрібно чотири яйця, п'ятнадцять грам цукру, це неповна столова ложка, та дві дрібки солі. Змішую все вінчиком. Додаю двісті грам кефіру. Поступово вводю вісімдесят грамів борошна та додаю неповну чайну ложку соди. Тепер черга молока. Потрібно двісті мілілітрів. Важливо, щоб всі інгредієнти були кімнатної температури. Залишаю тісто на тридцять хвилин, а тим часом розтоплю п'ятдесят грамів вершкового масла та охолоджую. Додаю масло та тридцять грамів соняшникової олії, розмішую. Смажу млинці на середньому вогні. У мене це позначка п'ять-шість з дев'яти. Перед першим млинцем рекомендую сковорідку змастити. Тож готуйте та смакуйте!